День Святого Миколая є велике свято. На нього особливо чекає малеча. Та не усі діти цього дня сплять на своїх ліжечках. Декому довелося зустріти День Святого Миколая у лікарні. Аби порадувати дітей та прикрасити цей день хорошим настроєм, міський голова Володимир Москаленко разом з представниками жіночої ради міста привезли подарунки до дитячого відділення міської лікарні.
Ми хочемо, щоб в першу чергу ви виздоровили і всі були вдома, не в лікарні. Хоча умови тут непогані, але саме краще, коли це свято відзначають вдома. І ми віримо в те, що ви будете вдома, в тому числі, всі будете здорові. То ми вам всім бажаємо в першу чергу здоров'я. Ну і зрозуміло, вашим мамам, які героїчно вас виховують, допомагають лікувати, знаходяться тут, щоб їм теж була удача, було здоров'я. А для них саме головне, щоб ви були здорові. Тому теж вітаємо з святом Святого Миколая. Ну і віримо в те, що це свято принесе всім нам добро, в першу чергу дітям.
Подарунки дісталися і маленьким, і великим. Дітвора із задоволенням підходила і брала пакети з солодощами. Від кого тобі подаруночок дали?
Від Святого Миколая.
То він подаруночки приносить діткам?
Да.
Яким діткам приносить Святий Миколай подаруночки? Слухняним чи не слухняним?
Слухняним.
Слухнян, а ти був слухняний?
Угу. Мне мама за то, что я прописал, поставила 12 баллов.
12 балів, нічого, це найвища оцінка.
Угу.
Ну ти молодчинка. А що ж там тобі Святий Миколай приніс? Ну-ка покажи нам.
О,
Покажи, доставай нам. Покажи, що там Святий Миколай? О, лимонад, а ще що?
лимонад, печенька и конфеты.
Печеньку і конфет. Ну ти задоволений?
Угу.
Ти знаєш взагалі, хто такий Святий Миколай?
Ну, це дядечка, які приносять дітям подарунки, які слухаються в цілий рік і добре учаться. Я дуже рада, що сьогодні приїхали в лікарню, привітали нас з цим святом. Дуже приємно завжди отримати подарунки. Усім дякую.
Поважні гості, які цього дня виступили у ролі Святого Миколая, відвідали дітей і в дитячому інфекційному відділенні. Володимир Москаленко разом з головою жіночої ради привітали усіх присутніх зі святом та побажали здоров'я. Після цього вручили довгоочікувані подарунки. Можна сказати точно, що хорошим настроєм у цей святковий день була забезпечена уся малеча.